Вітаю! Мене звати Кононенко Жанна Андріївна, кандидат економічних наук. Представляю вашій увазі дисципліну страховий менеджмент. Якщо хочеш бути багатим, потрібно бути фінансово грамотним. Грошима треба вміти управляти. Страховий менеджмент – це вид діяльності, спрямований на працівників страхової сфери з метою координації їх дій для досягнення поставлених перед страховою компанією цілей, а саме надання страхових послуг, перестрахування ризиків та фінансове управління страховими резервами. Предметом вивчення даної дисципліни є відносини, які виникають у процесі управління формуванням, розподілом, використанням фондів страхових компаній при наданні страхових послуг. Мета навчальної дисципліни полягає у формуванні знань з підготовки та реалізації управлінських рішень, що забезпечують раціональне формування і використання потенціалу страхових компаній. До основних завдань належать формування розуміння специфіки страхової діяльності, отримання знань для прийняття практичних рішень, оцінка ризиків при прийнятті їх на страхування, формування перестрахової політики та забезпечення фінансової надійності страховика в усіх аспектах. До функцій страхування в менеджменті належать ризикова, превентивна, заощаджувальна, контрольна та формування і використання фінансових страхових резервів. Класифікацію сукупності страхових відносин можна назвати майнове страхування, соціальне страхування, особисте страхування, страхування відповідальності та підприємницьких ризиків. На даному слайді ви бачите структурне зображення страхових випадків, які належать до аналізу. Наприклад, у відсотковому виразі страхування фінансових ризиків займає майже 20%, страхування майна в межах 18%, страхування відповідальності перед третіми особами 8,5% та інші види страхування, які в цілому складають 100%. Інформація за рік. Лідери страхового ринку на даному ринку України є AXA Group, Альянс, Уніка та інші успішно працюють на українському страховому ринку і запрошують бажаючих до співпраці. Страховий поліс – це ремінь безпеки від фінансових ризиків.